З раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком, а цибуля з часником, а дівчина з козаком. Тіям, тіям, пам, пам, тіра-рі-ра-ра-та-та. Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком, а цибуля з часником, а дівчина з козаком. Тіям, тіям, пам, пам, тіра-рі-ра-ра-та-та. Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка.
Всім привіт! О, хтось є? Напишіть у коментарях. Так, чомусь в мене з іншого пристрою я дивлюсь зараз. І в мене якось оце е, коробка трохи ось така. Не знаю, що. Так, добре. По, е, так, е, ну, у нас на стрімі зараз коментарі. Угу. Поки що ніхто не писав. Ну, почекаємо зараз трохи людей. Поки я вам зараз пі- е, пісні послухаємо. Так, ага, Віз Максим. Рада тебе бачити. Дякую, що зайшов на стрім. Ну, тоді зараз е, будемо збирати якраз набір. Як ми будемо його оцінювати від одного до десяти. Спочатку оцінимо упакування цього набору. Прикольне, красиве. Ось З С У написано. Це в нас. Е, так, е, я радий, що ви чекаєте. Е, так, Kids Bricks. Називається от якраз ця компанія, яка випустила цей набір. Там ще є е, фігурка, але ми зараз будемо брати найцікавіше. Це в нас Джавелін. Так, зараз ось деталі якраз цього набору. Зараз якраз почнемо, катилося, збирати. Це мій перший стрім, що я трохи Не знаю. Хвилююсь. Так, поїхали збирати. Ось так. Та ось так. Як у вас справи там, напишіть в коментарях. Буду радий, радий почитати. Так. Ні, нам потрібно ось сюди. Ця. До сюди оця. Ну, пакування забув оцінити десять з десяти. Хороше, гарне пакування. Так, трохи ось так, от вам було видно. О. Ось так краще вам видно. Наче краще. Пакування. Ось. Як воно темно. Ну, добре. Поїхали так. Ось це у нас виходить поки що. Ставимо ось сюди оце. Вид... Видно. Тепер це в нас як? Ні, це не оце ось так от виходить. Та потім ось так от. Якість не дуже видно, тому що ще чорне таке. А ось так. Ось так краще видно. Так. Так, поїхали далі. Тепер якраз оце у нас ось сюди. Це сюди. Та ось сюди. Так, схоже, хто, хтось є на стрімі ще? Чи вже всі повиходили? Я знаю, може, якість не дуже. А ні, це в нас виходить, що ось вперед. Ілі... І, і як? Ось так? А, щось я неправильно зробив. Зараз. Треба виправити. Е, зараз за кадром це зроблю. Тому що я не дуже зрозумів. Так, це у нас.
А, все, я зрозумів. Чи е, просто на іншу сторону було потрібно переставити зараз. Я треба все переставити. Так, ось сюди. Схоже, що я на стрімі один. Трохи сумно. Чи як? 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 <laughs> О, ось так. Все, все, все. Тепер я зрозумів. Це сюди. Все, тепер ось так у нас все виглядає. Так, ось це. Сюди ми. Так. Щось ми знову. А, все. Ча. Так, знову якась плутан. Чи вона ось так. Хм. Так, це в нас. Зараз, вибачте, знову, що я роблю це за кадром. Беремо зараз це колесо. А, оця деталька ще потрібна. Ось. Так у нас виходить. І сюди якраз накладаємо. Все, я зрозумів. І якраз ось сюди оце відпало. Так, у нас одна людина є. Це дякую, що є. Так. Зараз вже зберемо. Угу. Це нам потрібно ось сюди. Так, і це. Угу. Це трохи треба змістити. І якраз ось так от. Зараз треба все трохи в цю сторону.
Все. Ось, ось так от, та ще ось ця деталька. Оце я не знаю звідки. Хм. А, це, напевно, випадково я поклав. Тому що її в інструкції немає. Цікаво, чому вона в наборі знаходиться. Ось так у нас виглядає. І тепер оцінка. Оцінка, ну, десять з десяти. Зараз е, мініфігурка потрібна, щоб як воно виглядає. Е, зараз треба сходити за мініфігуркою. Почекайте, будь ласка. Зараз, ага, ось. Все. Тепер, як вона буде виглядати е, в руках мініфігурки, тому що там інша фігурка, велика доволі таки. А це у нас така більш маленька. Ось. Ось, яка ось тут фігурка, вона набагато більша. Так. Ось як вона виглядає на фігурці. Прикольно. Тепер е, зараз треба поставити. Ось, пластина. Моя оцінка десять з десяти. Класний набір. А якщо вам сподобався цей стрім, підписуйтесь, ставте вподобайку. Та всім пока. Пока!